Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам мої сукулентні новиночки. Давно не замовляла на кактус-шопі і відчуття наче в перший раз. Зараз якраз гарна температура для пересилок сукулентів, от і вирішила скористатись моментом. І перший – це гібрид Haworthia reticulata. Гарна, але виглядала, ніби у мене така вже є, тому пішла, передивилась і все-таки немає, з такими віконечками. Після отримання одразу розпакувала, вже край як чекала посилочку. Хоча, мабуть, краще було б дати трохи часу зігрітись. А це Haworthia variegata 'Norik. Разом із купою діток. Варігатна вона зовсім трішки, але у однієї з діток побачила полосочку. Може, щось цікаве і буде, як підросте. Але хавортії всі такі гарні і унікальні, що це точно не даремна покупка. Наступний точно кактус, бо вже вкололась крізь паперовий рушник. І ось він. Він неймовірний. Це Neochilenia paucicostata. Який же він класний! Не очікувала, що буде аж настільки красеним. Тепер в основному замовляю вже дорослі рослинки, бо з дітками награлась. Далі у нас Gymnocalycium berchtii. Гарнюній. Колір сірувато-зелений і ніби з напиленням. Подивимось, яким він стане під лампою. О, а це щось велике. Як же приємно саме розпаковувати рослинки. Тут якраз багато паперу, тому інтрига наростає. Це гібрид Aloe aristata. Наче доволі і стандартний вид, але в мене його не було. Ось і виправила несправедливість. Взагалі, в мене вже стільки сукулентів, що досі дивуюсь, як щось нове ще може хотітись. Думала, з часом це пройде, ось навіть перерву зробила, але не відпускає. І остання рослинка Haworthia zebrina var insigniflora. У мене вже є одна гуернія іншого виду. Подобаються ці космічні квіточки, тож вирішила взяти ще одну для компанії. Далі буду пензликом чистити рослинки та коріння від субстрату та розкажу вам більш детально, що і як я роблю з новими сукулентами вдома. Якщо купую вже посаджені сукуленти, десь в квітковому магазині, наприклад, або вислали з горщиком, то обов'язково прибираю цей субстрат з коріння повністю. По-перше, роблю це, бо в ґрунті можуть бути шкідники. Наприклад, один із моїх перших кактусів не вижив через борошнистого червеця чи саме кореневого червеця, про існування якого я й не знала, бо він спокійненько собі жив в корінні і жер мій кактус. Помітила його вже коли почав вилазити і жерти кактус зверху. По-друге, сукуленти часто переливають в магазинах, і рослинка просто може гнити десь із середини кома ґрунту, або навпаки може бути багато сухих корінців, які будуть створювати видимість безліч коріння, і можна обрати горщик не того розміру, який потрібен. По-третє, я не знаю, скільки рослина в тому субстраті. Можливо, він вже непридатний для використання. Ну і остання причина, що я пересаджую сукуленти у лечузу, а торф, в якому вони зазвичай висаджені, і лечуза дуже різні по здатності накопичувати і віддавати вологу. Тому рослинка може просто згнити через це, через те, що коріння буде постійно мокре. Тепер про обробку від шкідників нових рослин. Я роблю не зовсім правильно, або, скоріш, неправильно зовсім. Якщо бачу ознаки або натяки на шкідників, тоді оброблюю. В інших випадках просто мию рослину або, як зараз, обтрушую субстрат та висаджую. Якщо виглядає, що все добре, то для декоративно-листяних все одно роблю карантин, для сукулентів – ні.
Це поганий і ризикований план. Краще одразу оброблювати від шкідників та хвороб всі нові рослини. Про те, як опізнати шкідників, вибачте, але розповідати не буду. Вони мені всі дуже бридкі, і щоб це описати, доводиться їх уявляти. А про вставити фото я взагалі мовчу. Якщо чесно, то коли почала займатися квітами, то не знала, що кімнатні рослини можуть мати шкідників. Мабуть, якщо б мені це сказали, то не факт, що ви б мене зараз слухали, і мені було б що показати. Загалом в інтернеті дуже багато детальної інформації, як розпізнати шкідників. Тому, сподіваюсь, ви мене вибачите та зрозумієте. Горщик краще обирати по кореневій системі. Поливаю після пересадки десь за 2-5 днів, в залежності від погоди. Наприклад, зараз все ж таки зима, тому десь за 5 днів трохи пролью нові рослинки, десь мілілітрів по 10 води. Далі десь за 7 днів полью так само гуернію, через 10 хавортії, через 2 тижні десь кактуси. І буду чекати, коли рослинки перестануть хитатися, тобто вкоріняться. Звісно, всі ці поливи тільки тоді, коли субстрат повністю пересохне. Зараз вкорінення може зайняти багато часу, але запасусь терпінням і буду чекати. Якщо стане холодніше, то або занесу нові сукулентики у кімнату, де тепліше, або не буду поливати зовсім. Після того, як висадила сукулентики, ставлю їх під лампи. На прямі сонячні промені, це більше до літа стосується, краще не ставити сукуленти, поки вони не вкоріняться, бо вони дуже швидко втрачатимуть запаси вологи, а отримувати нові не зможуть, бо коріння ще не працює. Також можуть бути опіки, якщо рослина не привчена до сонячних променів. А ось і рослинки після чистки. Ці чорні голочки у кактуса – це просто вау! А от і пересаджені красені та красуні. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!